Прошу. Звіт про роботу управління транспорту, комунікацій та зв'язку у 2012-2013 роках. Управління транспорту, комунікацій та зв'язку здійснює організацію перевезень громадським пасажирським транспортом, здійснює контроль за дотриманням договірних умов перевізниками, також нараховує і здійснює виплату компенсаційних коштів по втратах за пільгові перевезення автоперевізникам, електроперевізникам і залізниці. Станом на сьогоднішній день, згідно рішення виконавчого комітету, затверджено 42 маршрути, на яких працює громадський пасажирський транспорт. Із тих 42, 9 маршрутів – це тролейбусні, на яких працює 54 одиниці, і 33 автобусних, на яких працює 215 одиниць автобусів. Із них 194 автобуси працюють в режимі маршрутного таксі, 21 автобус працює в звичайному режимі. В народі називаються соціалки. За цей період часу, тобто в 2012 році було перевезено автобусами майже 24 мільйони пасажирів, тролейбусами <clears throat> майже 16 мільйонів пасажирів. В 2013 році було перевезено за 5 місяців автобусами майже 12 мільйонів пасажирів і більше 6,5 мільйонів електротранспортом. В порівнянні з 2012 роком, за офіційними статистичними даними, в 2013 році перевиконання, вірніше, збільшення пасажиропотоку буде спостерігатися станом за перше півріччя, спостерігається на 4,5 мільйони пасажирів. До кінця року, я думаю, що ця цифра буде помножена на 2. Тобто, так, за рахунок автоперевезень, електроперевезень серйозно ситуація змінюється. Що стосується пасажирських перевезень, за звітний період було встановлено у всьому громадському пасажирському транспорті автоматизовану систему диспетчерського управління. Що це мається на увазі? В транспорті були встановлені GPS-трекери в диспетчерських службах, які є в наявності перевізників. Перевізників 9, 1 електро, 8 авто, встановлені відповідне обладнання за контролем громадського свого транспорту за дотриманням графіків руху. Також станом на сьогоднішній день закуплено майже 90 приладів, які встановлюються щодо озвучення зупинок громадського, щодо зупинок на громадському транспорті.
Система, програма і обладнання працює незалежно від водія. Програма працює таким чином, що виїжджаючи на маршрутну мережу, включаючи цю систему, через дві зупинки сама програма визначає маршрут і оголошує зупинки. Таких приладів сьогодні встановлено в автобусах в межах 40, в тролейбусах 14. Планується в десь трьохмісячний термін завершити цю роботу. Тобто, щоб практично до кінця року ми мали і оголошення зупинок в автоматичному режимі, і повністю автоматизовану систему диспетчерського управління. По електротрансу. За останні 2 роки звітного періоду електротранс поповнився тролейбусами бувшого вжитку, чеськими бувшого вжитку на 7 одиниць, планується до кінця року ще 3, тобто на 10. Фактично і практично така кількість оновленого рухомого складу за останні десь 17 років її не було. Тому якщо подальше така робота прийде, а це планується десь щороку по 5 одиниць впроваджувати на маршрутну мережу електротранспорту, то є перспективи того, що електротранс наш розвивається і є його подальша успішна праця. Також є позитив в пасажирських перевезеннях то, що 5 років ми не могли від Львівського автозаводу відібрати своїх проплачених трьох тролейбусів, і які тільки заходи не вживалися, в принципі, ситуація стояла на місці. Станом на сьогоднішній день, пробачте за нескромність, але завдяки сьогодні діючому голові міської ради було його втручанню, було відібрано три автобуси замість тих трьох тролейбусів, і сьогодні планується їх поставити на маршрутну мережу. Це смішно на 6 мільйонів гривень. Тобто ми мали втратити. Пробачте. Управління транспорту також здійснює організацію платного паркування, а також контроль за дотриманням правил паркування, затверджених Кабінетом міністрів від 3 грудня 2009 року, а також за дотриманням договірних умов. Станом на сьогоднішній день у місті Тернополі є в межах 751 місце, машиномісце для паркування. А якщо взяти в метрах, то майже 9 тисяч метрів квадратних площі під платне паркування. Станом на сьогоднішній день наші парковки обладнані практично, де здійснюється збір плати за парковку, паркоматами, і вся парковка Нанесена розмітка на парковці відповідності до правил паркування, які затверджені постановою Кабінету міністрів. Є проблемне одне питання, одне місце, це на вулиці Острозького напроти автовокзалу, але перевізник взяв... Пробачте, Живо, пробачте. Я спішу і часом... Значить, напроти автовокзалу про те, щоб до кінця цього тижня взяв на себе зобов'язання встановити паркомат. Сплата за парковку здійснюється ретельно і поступлення контролюються. Наступна діяльність управління транспорту, комунікацій та зв'язку здійснює контроль за дотриманням операторами телекомунікаційних мереж за дотриманням положення про прокладання і впорядкування телекомунікаційних мереж, а також здійснює контроль за дотримання договірних умов з операторами телекомунікаційних мереж. Сьогодні уклали угоди практично всі оператори, які діють на ринку, їх є 9 одиниць, і відповідно є комунальне підприємство створене, комунальне підприємство «Тернопіль Інтеравіа», яке здійснює ретельний контроль, і в процесі цих двох звітного періоду 12-13 половини року додатково було укладено 12 договорів, вірніше, були внесені зміни і доповнення до договорів на дуже багато об'єктів. Тому ситуація теж є позитивною, тому що відкриті нові робочі місця, додаткові поступлення в різні бюджети. Комунальне управління транспорту також здійснює координацію трьох комунальних підприємств: комунального підприємства «Міськавтотранс», комунального підприємства «Тернопіль-Електротранс» і комунального підприємства «Тернопіль Інтеравіа». Комунальне підприємство «Міськавтотранс» здійснює пасажирські перевезення автобуса. І що хочу сказати, за 12-13 рік при зміні керівництва в комунальному підприємстві є серйозні позитивні зміни у всіх сферах його діяльності. Зрозуміло, що на управління надходять маса листів, є розпорядження, доручення, які завжди своєчасно і об'єктивно і відповідь отримують заявники, а доручення виконуються. Ну, в мене поки що звіт завершено. Як будуть запитання, то прошу.
Прошу запитання.
У вас тут відображена інформація роботи комісії, яка оформила порушення, скажімо, виявлені порушення. Можливо, коротенько про це.
Так.
Дійсно був проведений місячник по контролю за роботою громадського пасажирського транспорту, а також по контролю за водіями, які надають ці послуги. За цей період часу було проведено 1028 проактовано перевірок, і з них було виявлено в межах 230, 220 порушень, де водії-перевізники притягнуті до відповідальності, а також було виявлено 116 моментів порушення санітарно-технічного стану транспортних засобів. Мається на увазі, це десь була сідушка, сидіння для пасажира обдерте, десь була якби настил на підлозі в транспортному засобі порвано. І також було поставлено завдання до 15 серпня завершити абсолютно перше. Всі ці санітарно-технічні моменти усунути. Друге, здійснити ремонт транспортних засобів для того, щоб безпечно, якісно можна було надавати в осінньо-зимовий період цим транспортом послуги. Тому зараз йде робота по ремонту двигунів, ремонту паливної апаратури, яка серйозно впливає на те, щоб в морози ці транспортні засоби заводилися, перевірялися і виїжджали на маршрутну мережу і своєчасно виконували згідно графіку пасажирські перевезення, а також де ремонт чи покраска кузова, щоб загальний естетичний вигляд був в належному стані.
Прошу запитання.
У мене запитання, побажання, Ігор Григорович, оскільки ваше управління дійсно видиме в місті, і ви самі говорите, понад 215 одиниць тільки транспорту, є побажання, що ну, не можна сказати, що все ідеально ніколи, ми хочемо, звичайно, щоб було все краще. І коли виявляються якісь факти чи в засобах масової інформації, то ви, будь ласка, маєте на них оперативно давати реакцію. Чи вона підтвердилась, чи не підтвердилася. Якщо не підтвердилося, це є одне, а якщо підтвердилося, відповідно з певними висновками, тому що воно дійсно болюче і дуже видиме для людей. Так, от таке більше в такому плані.
Це побажання, відповідь можна не давати.
Ні, ні, побажання просто.
Скажіть, будь ласка, ви озвучили, що пасажиропотік збільшився на 4,5 мільйони порівняно до минулого року і за рік буде мати плюс 9 мільйонів.
Ну, 7-9.
Наскільки це вплине на фінансовий результат пасажироперевізників? Тобто міськавтотрансу і електротрансу?
Скажу по правді, що При попередньому керівникові були серйозні труднощі, серйозні проблеми щодо закриття маршрутної мережі, щодо організації роботи цієї. І після того, коли прийшов керівник, який добре володіє ситуацією, ця ситуація і...
Ігор, коли спитається керівник податкової, повинні розуміти суть його питань, як це вплине на фінансовий стан. От їдьте, давайте по суті, а не по керівнику. Будемо говорити про те, що КП «Тернопільміськавтотранс» вперше перестав бути збитковим. Є прибутковим в цьому році, є затверджений фінансовий план по його прибутковості, по кількості пасажирів і по обсягу, які мають бути дотримані, і у нас, слава Богу, виконується на сьогоднішній день.
Так.
Стосовно електротранспорту, то є серйозна проблема, тому що він є планово збитковий, не може бути, в принципі, прибутковий при тих тарифах, що є. Ми кожного року виділяємо окремо кошти з державного бюджету, окремо кошти з міського бюджету, щоб компенсувати їм понесені збитки. Тому в ідеалі, якщо ми получимо повністю всю компенсацію, яку нам державний бюджет, то ми б вивели його приблизно хоча б на нулі. Але оскільки ми маємо тенденцію, що з року в рік держава не додає від 2 до 3 мільйонів, то сьогодні, якщо брати фінансовий стан Тернопільського електротрансу, рівняти його з містами-сусідами, то які страйкують, не їздять і взагалі стоять, то
Десятки мільйонів.
можна сказати, що достатньо робиться для того, щоб все ж таки забезпечити рух.
Як висновок, якщо б, не дай Бог, ми зараз цієї тенденції не започаткували, тобто оновлення оцих 30-33-річних тролейбусів на 15-річні, фактично до кінця нашої, я не знаю, моєї, але каденції міської ради, я думаю, що електротранспорту практично вже не було. Я говорю відповідально, тому що досвід роботи в мене є понад 12 років в цій сфері діяльності.
Там ми ще розмальовуємо один тролейбус чи то автобус в податковій тематиці. В курсі, не в курсі справи?
Ні, ще, бо третій день як з відпустки.
Податки ще не.
Декілька тролейбусів.
Верніть людей, Петро Михайлович.
Ми плануємо випустити на лінію, я точно не можу сказати, чи то тролейбус, чи то автобус, буквально тролейбус, наскільки я пам'ятаю, то на наступному тижні.
Тролейбус, йде мова про тролейбус.
Для допитів будуть такі пересувні.
Навіщо? Для того, щоб рекламувати добровільну сплату податків.
Ще мобільний консультаційний пункт.
Коротше, ще є питання? Чи ні? В мене в плані пропозицій побажання забезпечити щоквартально проведення наради, навчання і обговорення проблемних питань власне з водіями за участю вас і працівників вашого управління. Не тільки з керівниками і власниками, безпосередньо з водіями. І робити їх на постійній основі раз в квартал. Розказали, які є побажання, які є претензії, які є недоліки, як вони повинні їх усунути, і це перед всім загалом. Перше. Наступне. За вами залишається особистий контроль за виконання, утримання виконання угод з перевізниками.
Особистий контроль за кількістю і звітування про кількість перевезених пільговиків і їх відсоток. Тому що чомусь в окремих містах-сусідах він в рази може бути вищий, ніж у нас, хоча у нас пільговиків точно не менше.
Я зразу скажу,
Юрійович, це питання наших субвенцій з державного бюджету.
я зразу скажу,
Тому ви не кажіть, ви зробіть краще, зробите, потім скажете.
ріст відбувся навіть по статистиці, по Собезу на 4 мільйони.
Він тільки по статистиці має бути. А ви зробіть, щоб був ріст.
Ну, пробачте, на 4 тисячі, пробачте.
Забезпечте реальну статистичну інформацію і правильне звітування всіх перевізників про кількість перевезених пільговиків.
Да.
І ми збільшуємо тролейбусні лінії, будуємо нові тролейбусні лінії. Я щось не бачу адекватного росту кількості перевезених пасажирів в тролейбусі.
У нас їх зменшено.
Сергій Віталійович, ситуація є такою, що я щодня отримую звіт диспетчерських служб у 8 годині про те, яка кількість виїжджає на маршрутну мережу. Да, в нас проблеми по закриттю маршрутної мережі електротранспортом є проблеми. І якщо правдиво, то 7-8 до моєї відпустки на маршрутну мережу не виїжджали тролейбуси. Вони
Зараз є виділені кошти на ремонт. Будь ласка, ті кошти використати, забезпечте ремонт, забезпечте збільшення пасажиропотоку в тролейбусі. Тому що я думаю, що ніхто не сумнівається, що більшість людей в Тернополі бажають їхати тролейбусом, бо це дешевше, швидше і так далі.
і вже вони комфортніші.
Контроль, будь ласка, контроль за кількістю пасажирів до кінця року. І по встановленню камер, в першу чергу на тих об'єктах, які є небезпечні з точки зору дорожньо-транспортних пригод, ті вулиці, де вказують працівники міліції, які можуть бути небезпечні в плані порушення громадського порядку або руйнування якихось там пам'ятників, споруд, інших. Тобто контроль за сирополітом, ту роботу пришвидшити. І дайте мені інформацію про можливість, попередньо було доручення до Дня міста, знову ж таки, оновити діючий сьогодні загальнодоступний сайт, де кожен тернополянин має можливість зайти, подивитися про роботу сьогодні встановлених камер по місту Тернополя.
На завершення. На завершення.
Будь ласка, дасте інформацію, що ми до Дня міста це можемо презентувати чи ні. Тому що доручення стояло завершити до Дня міста. Є ще питання? Тоді прошу, звіт взяти до відома з урахуванням внесених пропозицій, зауважень. Прошу того. Дякую.
В мене є ще додатковий проект рішення.
Ні, ви його допрацюєте, він не пройшов погодження з юристами, з іншим підрозділом, вивчіть його з юристами детально, потім
Так, це немає.
Пробачте, дякую, дозвольте.
Давайте, щоб ми на другий тиждень підготували.
Але дозволить
Рухаємося.
Дякую. Дякую, дозвольте йти.
Так, все,
Знімаємо. Поїдемо зразу читати по тому, що зараз.
Ні.
Подільську немає того.
Три кіло 2.
І він скаже, що його буде а ми його покажемо.
Коли ще не коли дерев'яне 4 кіло.
Ну, ми.